Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це невичерпне джерело мудрості.
Відзначаємо 210-ту річницю від дня народження видатного українського поета, художника, мислителя Тараса Григоровича Шевченка, який став для української нації не лише генієм, а й ідеологом та пророком.
Сьогодні звучатимуть поетичні рядки, у яких великий кобзар оспівував любов і вірність, материнську долю, дружбу, відданість рідній землі і народові, те, без чого не можна уявити людського життя.
Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім: йому перед смертю було всього лиш 47.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитятечком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що мир наш Бога принесла.
Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова, додолу пада, кат лютує.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать її з собою, взяти у домовину?
A cherry orchard by the house, above the cherries beetles hum. The plowman plows the fertile ground, and girls sing songs as they pass by. It's evening, mother calls them home. A family sups by the house, a star shines in evening chill, a daughter serves the evening meal. Time to give lessons, mother tries, but can't, she blames the nightingale. It's getting dark, and by the house a mother lies her young to sleep. Beside them she to fall asleep. I'll know when still and just the girls, a nightingale their burden keep.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Смійся, лютий враже, смійся, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша воля не вмре, не загине. Оте, люди, наша слава, слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Героям слава!